Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У жорстокій війні з Росією загинув 28-річний герой Роман Літвін, житель села Боровичі Колківської громади. Відомо, що 13 січня 2024 року Роман був призваний на військову службу і загинув 1 березня 2024 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Усі деталі про зустріч траурного кортежу та дату поховання буде повідомлено додатково. 27 лютого 2024 року у районі бойових дій загинув командир другого відділення протитанкових ракетних комплексів 1-го стрілецького батальйону, воїн з Волині Сергій Янчук. Він був жителем селища Заболоття і був призваний на військову службу у березні 2023 року. Про день і час зустрічі та поховання Сергія Янчука повідомлять пізніше. У лікарні помер 36-річний військовий з Волині Олександр Оленич. Орієнтовно тіло померлого Олександра прибуде на місце вічного спочинку в село Вижгів 4 березня 2024 року. Про дату та час зустрічі полеглого воїна буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку ДТП за участю водія автівки та велосипедиста. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», аварія трапилася на перехресті вулиць Заньковецької та Клима Савури ввечері 3 березня. Зіткнулися водій автомобіля «Фольксваген» та працівник служби доставки, який керував велосипедом. На місці працювали правоохоронці та швидка допомога. У Луцьку суд призначив умовний термін жінці, яка під час бійки вдарила ногою в пах іншу жінку та зламала ніс офіцеру патрульної поліції. Про це інформує Західнет. Як вказано у вироку суду від 29 лютого 19 серпня 2023 року близько 23:00 поблизу магазину «Соняшник» на вулиці Коперника у Луцьку жінка завдала старшому лейтенанту Луцького райуправління поліції удару своєю правою ногою в обличчя, чим завдала травм у вигляді параорбітальної гематоми та дрібного садна біля внутрішнього краю ока, а також перелому кісток спинки носа. Крім того, за декілька хвилин в обвинуваченої виник конфлікт з іншою жінкою, під час якого вона вдарила потерпілу своєю правою ногою у пах та двічі у праве стегно. Обвинувачена свою вину визнала і просила її суворо не карати. Потерпілі зазначили, що жодних претензій до неї не мають і покладаються на рішення суду. У вироку суду зазначили, що оскільки жінка має шестирічну дитину, то їй не можуть призначити обмеження волі. Суддя В'ячеслав Покидюк визнав обвинувачену винною та призначив рік іспитового терміну. Рішення ще можна оскаржити в апеляційному суді.
Поліцейські встановили зловмисника, який повибивав вікна у 8 автомобілях таксі «Болт». Про це повідомляють у прес-службі ГУНП у Волинській області. Сам інцидент стався 2 березня. Правоохоронці зареєстрували звернення та розпочали пошуки злочинця. Відтак стало відомо, зловмисником виявився 42-річний лучанин. Таким способом чоловік нібито вирішив помститися колишньому працедавцю за нібито несправедливе до нього ставлення. Розпочато кримінальне провадження за статтею про хуліганство та за скоєне зловмиснику загрожує до 5 років обмеження волі. У Камінь-Каширському районі 33-річна жінка народила дитину по дорозі до пологового в кареті швидкої. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Відомо, що цей випадок стався у суботу, 2 березня о 4:40 ранку. Бригада екстреної меддопомоги Любешівського відділення отримала повідомлення, що у вагітної жінки скарги на переймоподібні болі у животі з інтервалом у 1-2 хвилини. Бригада медиків на місці оглянула пацієнтку. З'ясувалося, що у 33-річної жінки це вже треті пологи. Термін вагітності приблизно 40 тижнів. Бригада медиків розпочала транспортування жінки до медичного закладу, але довести не встигла. Дитина народилася в машині екстреної меддопомоги. На щастя, пологи пройшли без ускладнень. Жінка народила здорового хлопчика вагою близько 3,5 кілограмів. Жінку та дитину доставили до профільного закладу охорони здоров'я під нагляд спеціалістів. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, внаслідок ворожих обстрілів 4 березня був пошкоджений один із закладів освіти на території Херсона. За інформацією голови Херсонської МВА Романа Мрочко, російські війська вели обстріл з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини. Удар прийшовся по Дніпровському району міста, де на лінії вогню опинився навчальний заклад. У будівлі вибиті всі вікна, а також пошкоджені стелі та внутрішні стіни. Якого типу навчальний заклад і чи постраждали люди, Мрочко не повідомив. Вранці 4 березня російські війська атакували з безпілотника жителя Берислава. Окупанти скинули вибуховий предмет на 55-річного чоловіка, коли той просто йшов вулицею міста. За інформацією Херсонської ОВА, у потерпілого діагностували вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. Його доставили до лікарні, де зараз надають медичну допомогу. Ввечері під ворожим ударом був Нікополь Дніпропетровської області.
За інформацією ОВА, по райцентру агресор поцілив дроном «Камікадзе». Пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Марганець окупанти обстріляли з важкої артилерії, зачепили лінію електропередач. На щастя, люди не постраждали. Росіяни касетними боєприпасами 4 березня двічі обстрілювали село Різдвянка Запорізької області. На жаль, другий обстріл забрав життя цивільної людини. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко підписав наказ про створення робочої групи для проведення перевірок військово-лікарських комісій у столиці. Міністр на своїй сторінці у Фейсбуці пояснив, що таке рішення викликано збільшенням кількості скарг, які Міністерство охорони здоров'я отримує останнім часом. Основні з них стосуються дуже базових речей. Крім того, каже Ляшко, поза увагою міністерства не залишаються і інші речі. Корупційна складова, як от вимагання хабарів за врахування усіх наявних хвороб та станів під час медоглядів, схеми незаконного переправлення чоловіків через кордон, чи прийняття рішень про надання відстрочки від призову за станом здоров'я, формальний підхід до проходження ВЛК військовозобов'язаними, недбалість лікарів, проблеми з оскарження висновків. На Миколаївщині 50-річний чоловік викрав дівчинку з її власного дому і заховав у виритій ним норі на аеродромі. За інформацією місцевих правоохоронців, ввечері 1 березня до відділення поліції надійшло повідомлення про те, що близько 20:00 в одному з сіл Березнегуватської громади з дому раптово зникла восьмирічна дівчинка. Рідні заявили, що викрадачем міг бути колишній співмешканець її бабусі. Правоохоронці обстежили усі будівлі та приміщення селища і його околиці, але знайшли дівчинку та викрадача за межами села у замаскованій схованці під землею. Кривдник не розповів, чому викрав дівчинку, але описує, як він це зробив.
Зашел через двор. Она испугалась и закричала. Закрыл рот, сказал: будешь кричать, нас волки сожрут. Испугалась, перестала кричать. Дальше я понес ее на руках. Потом она попросилась идти сама. Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом. Она шла в носках. Выкопал нору на аэродроме, замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Она сильно просилась к папе.
Дитину поліцейські одразу забрали та відвезли до медичного закладу. Кривдника ж доставили до поліції, де слідчі затримали його. Нині з дівчинкою працюють психологи. У справі викрадача триває досудове розслідування.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 4 березня повідомив, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Відповідно, скоротять і кількість держслужбовців. Про це пише Інтерфакс Україна. За словами прем'єра, влада працює над створенням сильного центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні адміністративні функції. Шмигаль пояснив, що міністерства повинні мати невелику кількість дуже хороших спеціалістів, які формуватимуть державну політику, а центр уряду надаватиме юридичну підтримку в кадровій, бухгалтерсько-фінансовій сфері. Також центр уряду має швидко готувати документи для того чи іншого міністерства. Міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов допускає запуск центру уряду до 2025 року. Поліцейські Прикарпаття встановили молодиків, які нападали на людей, зокрема літніх. Їх били та знущалися. Група осіб наносила своїм жертвам удари та застосовували балончик сльозогінної дії. Все це вони знімали на відео, а потім публікували в мережі. За інформацією поліцейських Прикарпаття, вони встановили двох причетних осіб. Один з них, 16-річний хлопець, разом ізі своїми законними представниками уже доставлені до поліції, де дали визнавальні пояснення.
Я є один із учасників подій, які відображені на відео в соціальних мережах. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність.
З'ясовано, що учасником жодних молодіжних рухів затриманий не є, а його батько – чинний військовий ЗСУ, доброволець. Також поліцейські встановлюють місце знаходження другого фігуранта та особу третього. Молодикам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Слідчі дії тривають. І до загальносвітових новин. У польському Щецині 1 березня авто врізалося в натовп на пішохідному переході, внаслідок чого 20 людей зазнали поранень. Серед травмованих 6 українців. Як повідомляє Укрінформ, консул України у Гданську Олександр Плодистий повідомив, що серед постраждалих українців 4 жінок і чоловік віком від 20 до 42 років, а також 5-річний хлопчик. Вони отримали травми різного ступеня тяжкості, перебувають у 3 шпиталях. 41-річна жінка перебуває у критичному стані. Постраждала також її 5-річна дитина, в якої струс мозку.
Зазначив Плодистий. За словами дипломата, стан жінки, яка перебувала у критичному стані, вже стабілізувався, на щастя. Загрози її життю наразі немає. Постраждала дитина перебуватиме в одній лікарні з матір'ю ще 2-3 дні. Нею опікуються друзі сім'ї. Решта українців перебувають у стабільному стані і загрози їхньому життю немає. У Казахстані вранці 4 березня стався потужний землетрус. Жителі Алма-Ати відчули підземні поштовхи, спрацювала система оповіщення, передають місцеві ЗМІ. Очевидці у мережі зазначають, що зі стін осель стала сипатися штукатурка і захиталися меблі. Люди негайно стали виходити на вулиці. Міністерство надзвичайних справ Казахстану згодом заявило, що епіцентр землетрусу розташовувався за трохи більше як 30 кілометрів від Алма-Ати. Магнітуду оцінили у 6,1 бала за шкалою Ріхтера. Російський пропагандист і кремлівський клоун Дмитрій Кісільов у програмі «Вести недели» назвав 4 мости в Німеччині, які Росія начебто може зруйнувати, цитуємо, у відповідь на удар по Керченському мосту в окупованому Криму.
При всей продвинутости собеседников у них в головах не всплывают картинки лучших мостов в Германии. В этой довольно тесной стране, конечно, нет таких длинных, как Крымский, но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел.
Потім ведучий перерахував 4 німецькі мости, по яких країна 404 може завдати удару. Це Ферманзунський і Рюгенський мости на півночі Німеччини, залізничний міст Гогенцоллернів у Кельні та Магдебурзький водний міст. Разом з тим Кісільов продовжив погрожувати і заявив, що й взагалі можна атакувати відразу всі 4 мости. Тож на Росії не змінюється практично нічого. Окупанти й далі продовжують лякати світ, погрожувати мирним людям і тероризувати ледве не всі країни Європи.